Так, не вспів автомобіль заїхати на авторинок. Всі знають, що авторинок в Луцьку відбувається в неділю, але люди приїжджають, кращі варіанти ще забирають в суботу. Зранку отримали дзвінок, що хочуть покататись, подивитись, перевірити. сто двадцять шість пробігу, камера, панорама, не битий, не фарбований, всі вікна в оригіналі, фари також. Якщо брати по словах клієнтів, то майже, ну не то що майже, один з найкращих варіантів, який по косметиці, от, таких ж значних там царапин, пошкоджень немає. І що, і пані Катерину запитаю, як є автомобіль. Оказалося, хтось може там сміятися, як там жінки вміють, повірте, якщо жінка вміє швидше за чоловіка відкрити капот і подивитись, де які трубки мають бути і так далі. Вони вже мають досвід, передивились таких автомобілів перед цим декілька штук і все-таки визначили, що це буде найкраще. Що ви скажете, як ваше, ну, те, що ви побачили?
Дякую, автомобіль нам дуже сподобався, гарний, не битий, не крашений, те, що ми бачимо, дійсно, в гарному стані.
Косметично, технічно покатались, масло поміняли, документи зробили.
Да, ми задоволені, нам все подобається.
Так що хай їздить, телефони маєте, завжди чекаємо дзвінків з гарними новинами. Все, дякую.
Дякую вам.